Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, і вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Сьогодні я б хотів розповісти про найдоступніший комп'ютер від компанії Apple на процесорі M1, а саме Mac Mini. Цей комп'ютер, який було представлено ще в кінці 2020 року разом з MacBook Air та MacBook Pro, також на процесорах M1. Mac Mini на M1 коштує від $700 в Сполучених Штатах Америки. В Україні це приблизно 25 тисяч гривень. Це за базову версію, в якої 8 ГБ уніфікованої пам'яті, а також 256 ГБ накопичувач. І в цьому відео ми подивимось, що пропонує Apple в своєму найдешевшому комп'ютері, а також на що здатен Mac Mini на M1 в 2022 році. Я розповім про свій досвід використання, про переваги та недоліки Mac Mini. І так, поїхали! З моменту презентації Mac Mini на M1 вийшло вже досить багато комп'ютерів, таких як MacBook Pro 14 та 16 дюймів на M1 Pro та M1 Max, Mac Studio на M1 Ultra. Але всі ці моделі ми не будемо розглядати, тому що вони мінімум втричі дорожчі за наш Mac Mini і призначені в першу чергу для професіоналів, яким насправді потрібна максимальна потужність та продуктивність комп'ютера, а не для звичайного користувача. Також вже представили MacBook Air та MacBook Pro 13 дюймів на процесорі M2, котрі мінімум вдвічі дорожчі, хоча і прирост продуктивності в них незначний. Але Mac Mini на процесорі M2 ще не вийшов, тому Mac Mini на процесорі M1 все ще досі продається, його не зняли з виробництва і тому він досі актуальний. І так, розпочнемо з технічних характеристик. Mac Mini з чіпом M1 має восьмиядерний процесор, в якому 4 ядра ефективності та 4 ядра продуктивності. Має восьмиядерний графічний процесор, а також 16-ядерна система Neural Engine. Може бути 8 або 16 ГБ об'єднаної пам'яті, а також накопичувач від 256 ГБ до 2 ТБ. Я довго думав, яку конфігурацію мені вибрати, адже і процесор, і пам'ять, і оперативна пам'ять, все розпаяно на платі, і нічого апгрейднути в майбутньому буде просто-напросто неможливо. Тому з комплектацією потрібно визначитися заздалегідь. І все-таки мені було цікаво, на що здатна найдешевша базова модель Mac Mini на процесорі M1, в якої 8 ГБ оперативної пам'яті, точніше об'єднаної пам'яті, і 256 ГБ накопичувач. І саме на цій конфігурації я і зупинився. Але забігаючи наперед, для моїх задач цієї комплектації виявилося цілком достатньо, тому що 8 ГБ об'єднаної пам'яті на ARM архітектурі — це зовсім не те ж саме, що 8 ГБ Пам'яті на x86 архітектурі. Тому ці речі взагалі порівнювати не потрібно. Але навіть якщо оперативної пам'яті буде недостатньо, використовується віртуальна пам'ять, вона ж своп або файл підкачки, що виділяється з основного накопичувача. А так як швидкість запису і читання на основний накопичувач досить велика, то ніяких проблем і тормозів в роботі ви взагалі не помітите. Переплачувати за версію на 512 ГБ вбудованого накопичувача або навіть більше взагалі не бачу ніякого сенсу, адже Mac Mini – це домашній комп'ютер, і набагато вигідніше і набагато дешевше буде просто придбати собі зовнішній SSD накопичувач і просто використовувати його на постійній основі. Тому що в ціні версія на 512 ГБ накопичувача відрізняється від базової версії приблизно на $200. Але за ці ж самі 200 баксів можна купити зовнішній SSD, в якого буде досить висока швидкість, наприклад, від Samsung або SanDisk, і там буде об'єм уже 1 терабайт. А для роботи і 256 ГБ буде цілком достатньо для системи, для всіх необхідних файлів та всіх необхідних програм. До того, як придбати собі Mac Mini, я 2 роки користувався MacBook Pro 16 дюймів 2019 року в базовій комплектації. Цієї комплектації мені, в принципі, схватало з головою для всіх моїх задач. А саме це монтаж відео в 4К, перегляд фільмів, серфінг в інтернеті, набір тексту, обробка фотографій в Photoshop, ну і тому подібне. Але навіть від нескладних задач ноутбук досить сильно перегрівався. І одразу включались кулери, кулери включались на практично максимальні оберти, він дуже сильно шумів. І, наприклад, монтувати відео не в наушниках було дуже і дуже некомфортно. Тому я вирішив продати MacBook Pro 16 дюймів і спробувати щось на процесорі M1. І яке було моє здивування, коли базовий Mac Mini на процесорі M1 працював абсолютно тихо, взагалі безшумно, і навіть корпус не нагрівався під час монтажу відео. При цьому все працювало навіть краще, ніж на MacBook Pro 16 дюймів 2019 року. Взагалі, що стосується потужності процесора Apple M1, то тут і так все ясно. В інтернеті є просто безліч відео, в яких порівнюють швидкість роботи та продуктивність Процесора Apple M1 та процесорів Intel. І Apple M1, звісно, рве практично всі інтеловські процесори. При цьому Apple M1 не перегрівається і споживає мінімум електроенергії. Так, звісно, в першу чергу це стосується програм, які оптимізовані під процесор M1. Але навіть ті програми, які не оптимізовані і відкриваються через емулятор Rosetta 2, працюють ну нічим не гірше, а то навіть і краще, ніж на процесорах Intel. А з моменту виходу маків на процесорах M1 вже практично всі програми та плагіни оптимізовані під процесор M1, ну або скоро будуть оптимізовані. Я монтую відео в Final Cut Pro, і Mac Mini з 4К відео справляється без проблем. Причому я монтую відео, використовуючи оригінальні файли, а не проксі. До того ж, одразу накладаю кольорокорекцію і тому подібне. Можливо, якщо робити багатокамерний монтаж, наприклад, з 4 4К камер, вам потрібно розмістити там 4 зображення одразу і тому подібне, 4 шари зображення, то тоді, можливо, Mac Mini базовий буде трошки підторможувати. І тут вам необхідно буде як мінімум придбати версію на 16 ГБ об'єднаної пам'яті. Ну а як максимум придбати щось трошки більш потужне, що вас задовільнило б. Для 3D-моделювання або для ігор Mac Mini також буде, напевно, не найкращим рішенням, тому що для 3D-моделювання потужності Mac Mini, можливо, буде недостатньо. А для ігор тут, по-перше, не дуже багато ігор підтримують роботу з процесором M1, а по-друге, всі знають, що комп'ютери від Apple не призначені для ігор. Якщо ви хочете грати в ігри, тут краще вже або зібрати настільний комп'ютер під Windows, або вже купити собі приставку, таку як Sony PlayStation, ну або Xbox. Хоча, якщо пограти дійсно дуже хочеться, то можна і пограти. Я, наприклад, запустив Metro Redux 2033 і на максимальних налаштуваннях пограв в цю ігру, вона йде досить непогано, без якихось тормозів та тому подібного. Mac Mini на постійному робочому місці набагато краще рішення, ніж MacBook, тому що в Mac Mini, по-перше, вбудований блок живлення, а по-друге, в нього нема акумулятора, який від дуже частого перезаряджання швидко вийде з ладу. Дизайн дуже вишуканий та мінімалістичний, як і у всіх пристроїв компанії Apple.
Корпус виконано з алюмінію, з заокругленими кутами. На задній частині розташувались всі роз'єми, а саме кнопка ввімкнення, роз'єм для мережевого кабеля, гігабітний інтернет-порт, два роз'єми Thunderbolt або USB 4 з підтримкою DisplayPort, Thunderbolt 3, USB 3.1 другого покоління. Далі йде HDMI 2.0 роз'єм, а також два роз'єми USB-A та порт 3,5 мм для наушників. Трошки нижче роз'ємів розташований отвір для відводу повітря, а знизу в Mac Mini є кругла підставка з отворами по периметру, через які холодне повітря поступає для охолодження. Підставка зроблена з якогось прорезинового пластика. На ній швидко з'являються подряпини та потертості, оскільки коли підключаєш кабелі, то весь час крутиш Mac Mini на столі. На передній частині є лише один світлодіод, що показує, що комп'ютер працює. Габарити Mac Mini не дуже й великі. Товщина 3,6 см, ширина та довжина 19,7 см відповідно. А важить цей пристрій 1,2 кг, тому Mac Mini можна всюди брати з собою, адже він легко поміщається в будь-який рюкзак або сумку. З бездротових підключень в Mac Mini є Wi-Fi 6 покоління, який дуже добре тримає сигнал, а також Bluetooth 5.0, по якому я підключаю клавіатуру та трекпад. Особисто мені не вистачає в Mac Mini вбудованого кардридера, тому одразу потрібно буде купувати якийсь хаб або перехідник. Також дратує те, що на передній частині взагалі нема ніяких роз'ємів, хоча USB Type-C хоча б тут не завадило. А також дратує те, що кнопка ввімкнення розташована на задній стороні. Її можна легко було б отут десь розмістити, і тоді взагалі питань не виникало б. А ще, на відміну від MacBookів, в Mac Mini нема вбудованого мікрофона, але є динамік. Хоча він тут чисто для галочки, щоб користуватись комп'ютером перші там 2-3 дні, поки ти не придбаєш собі гарні колонки. Тому що звук з цього динаміка гірший, ніж на якомусь старенькому айфоні.
iPhone 12 навіть краще звучить.
Купуючи Mac Mini, ви отримуєте лише сам комп'ютер та кабель живлення. Більше в комплекті нічого нема.
Тому всю іншу периферію вам потрібно буде купувати окремо. Або добре, якщо вона вже у вас є. Тут плюс в тому, що ви можете всю периферію підібрати під свій бюджет, під свої потреби та на свій смак, саме яку ви захочете, а не просто отримаєте те, що буде в комплекті без будь-якого права вибору. Але мінус в тому, що якщо ви захочете купити оригінальні комплектуючі від Apple, то вони коштують дуже дорого. Наприклад, монітор можна вибрати від дешевенького Full HD за $100 до професійного Apple Pro Display XDR 6K за практично 6 тисяч доларів. Звісно, в 2022 році я б вже не рекомендував купувати Full HD монітор, в якому буде видно кожен піксель окремо, а хоча б вибирати Quad HD монітор. Я вибрав взагалі золоту середину і купив собі 4К дисплей на 27 дюймів від LG. Обійшовся він мені в $450, і він мене повністю влаштовує, як для професійних задач, так і для перегляду контента, тому що в нього непогано відкалібрована матриця і він правильно передає кольори. В цього монітора багато варіантів підключення через DisplayPort, 2 HDMI 2.0, USB Type-C, а також в нього непогана ніжка з можливістю регулювання по висоті та наклону. З недоліків монітор хоч і має вбудовані динаміки, але вони зовсім слабенькі. А ще в нього досить великий зовнішній блок живлення, тому що від монітора можна заряджати, наприклад, MacBook, підключивши MacBook тільки одним кабелем через USB Type-C. До речі, якщо підключити Mac Mini лише одним кабелем через USB Type-C до монітора, то Mac Mini заряджатись не буде. Для живлення потрібно тільки мережевим кабелем підключати. А шкода, було б прикольно, якби Mac Mini можна було б лише одним кабелем підключити і для того, щоб передавалося зображення на монітор, і для живлення. Якщо вам не потрібні всі ці функції в моніторі, можна придбати простішу версію, які в середньому десь на $150 дешевші за той варіант, який вибрав я. При цьому в розмірі та в якості виконання дисплею ви взагалі не втрачаєте, але можете значно зекономити. Також потрібно придбати клавіатуру та мишку. Тут знову ж таки можна вибрати якийсь бюджетний варіант за 10-15 доларів, або можна купити якісний варіант, який вистачить на багато років. Я в цьому випадку вибрав оригінальні Apple Magic Keyboard 2 та Apple Magic Trackpad 2. Але придбав я їх вже вживаними. Комплект в ідеальному стані обійшовся мені в $150. При цьому я зекономив приблизно 100-120 доларів, якби придбав новими.
Взяв я саме ці аксесуари, тому що, по-перше, вони мінімалістично виглядають по дизайну і гарно вливаються в мій інтер'єр. А по-друге, я дуже звик до трекпаду на MacBook, тому переходити на звичайну мишку, втрачаючи при цьому різні свайпи та скроли, дуже не хотілося. І, наприклад, монтувати відео на трекпаді виявилось настільки зручно, що переходити на будь-що інше я взагалі не хочу. До того ж, я шульга, і підібрати для моєї руки ідеальну мишку досить складно, а трекпад підходить і для лівші, і для правші. Колонки я вибрав JBL Quantum Duo потужністю 20 Вт. Мають якісний звук та дуже круту підсвітку. Підійдуть для невеликого приміщення. Про ці колонки я планую зняти окреме відео, коли трохи довше їх потестую. Якщо цікаво, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, на які ключові моменти звернути увагу. А якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете, щоб я й надалі мав змогу випускати нові відео, підтримуйте мене на Patreon, PayPal або можете стати спонсором мого каналу на YouTube. Всім буду безмежно вдячний. Хоча, якщо ви маєте змогу донатити, в першу чергу донатьте на ЗСУ, а мені поки що і вподобайки з підпискою буде достатньо. Отже, мій комплект обійшовся трошки менше, ніж в 1500 доларів. Якщо трошки заощадити на комплектуючих, то можна в 1000 доларів вкластися. Але тут я ще не враховую, наприклад, мікрофон та веб-камеру, яка в тих самих MacBook'ах вже вмонтована, іде прямо з коробки. А в цьому випадку вам їх потрібно буде купувати окремо, якщо вам вони потрібні. В цілому ми бачимо, що наш сетап виходить не таким вже і бюджетним. І, можливо, базовий MacBook Air на процесорі M1 буде приблизно в ту ж саму ціну. Але слід врахувати, що я обрав собі монітор на 27 дюймів, і для домашнього сетапу це буде набагато зручніше, тому що за більшим монітором набагато зручніше працювати. А якщо навіть з часом виявиться, що потужності Mac Mini вже недостатньо, його можна буде просто продати і купити собі, наприклад, новішу модель, не міняючи всю іншу периферію. До речі, я ні разу не згадав про iMac на 24 дюйма на процесорі M1, який по ціні в базовій конфігурації трошки дорожчий мого сетапу. Але, на мою думку, 24 дюйма трошки вже замало для домашньої робочої машини. Та й в базовому iMac лише два роз'єми USB Type-C, тому для повноцінної роботи одразу потрібно буде купувати якусь док-станцію або хаб. А взагалі, на мою думку, iMac на M1 – це гарний варіант, який підходить для якихось офісів, відкритих робочих просторів та, наприклад, рецепцій, який на робочому столі буде займати мінімум місця, а задня поверхня буде привертати увагу клієнтів. Також Mac Mini в порівнянні з iMac більш мобільний, тому що його можна легко закинути в рюкзак і, наприклад, поїхати на роботу. І на роботі вже підключити до робочого монітору. Або, наприклад, в готелі підключити до якогось телевізора, ну і тому подібне. А iMac в рюкзак вже не закинеш, і перевозити його куди-небудь буде дуже незручно. А ще до недоліків iMac можна віднести те, що, наприклад, якщо у вас є ігрова приставка, то пограти в неї на моніторі від iMac ви не зможете. І щоб пограти на цій приставці, вам потрібно буде додатково купувати ще один монітор. В варіанті ж з Mac Mini у вас буде монітор, до якого можна підключити безпосередньо і сам Mac Mini, а також і будь-яку приставку, ще якісь там додаткові комп'ютери, телефони і тому подібне. У підсумку можу сказати, що Mac Mini на M1 досі актуальний, потужний девайс, що відповідатиме потребам середньостатистичного користувача. Ми отримаємо компактний і стильний девайс з великою кількістю роз'ємів, який ідеально підійде для домашнього використання на довгі роки. Якщо ви шукаєте компактний, потужний настільний комп'ютер, або якщо ви хочете отримати найдешевший варіант для того, щоб познайомитися з екосистемою Mac, або якщо вам потрібен безшумний пристрій для роботи з контентом, монтаж відео, обробка фотографій, перегляд фільмів і тому подібне, Mac Mini на M1 – це безумовно чудовий варіант для вас. Сподіваюся, мій огляд на Mac Mini вам сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку, обов'язково підпишитесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. А з вами був я, Віктор. Бережіть себе і слава Україні!